Минулої неділі у Палаці Потоцьких відбулися чергові мистецькі зустрічі. На цей раз до нашого міста завітали соліст Львівського національного академічного театру опери та балету Петро Радейко та піаніст-віртуоз Сергій Григоренко. До уваги червоноградських поціновувачів високого музичного та пісенного мистецтва артисти запропонували романса геніального російського композитора Сергія Рахманінова. Чудовий баритон Петра Радейка у поєднанні із майстерною грою на фортепіано Сергія Григоренка наповнили актову залу Палацу Потоцьких атмосферою початку ХХ століття. А в цей час, як відомо, освічені люди вміли яскраво висловлювати свої почуття та не ховалися за ширмою власної гордості. За прекрасне виконання романсів глядачі віддячили артистам щедрими аплодисментами. А після того, як оплески стихли і зала спорожніла, журналісти телестудії «BuzhNET» отримали можливість поспілкуватися з митцями.
Я вважаю, що в таких зал, такі зали саме і створені для такої музики, як класична, тобто камерна, тобто де хороша акустика, не глухо, звук приукрашується і, ну, тобто, і добре працювати в такому, ну, отримуєш задоволення від роботи. Тобто залом ми задоволені. Звичайно, що хотілося б, щоб реставрація пройшла, тому що це все ж таки історія, а люди повинні знати свою історію, пам'ятати, тоді в них буде велике майбутнє. От.
Ну, я хочу лише додати, що в Червонограді дуже чуйна публіка. Ми, артисти, це від, від, відразу відчуваємо, як виходимо на сцену. Що, надію, що не в останній раз сюди приїжджаємо.
У Палаці Потоцьких Сергієві Григоренку довелося грати на досить давньому, можна сказати, уже раритетному роялі. Звісно ж, ми запитали про враження від роботи з цим інструментом.
Як правило, піаністам, ну, не приводиться вибирати роялі, особливо в українських філармоніях чи концертних залах якихось інших. Хто що є, на тому і граєш, на тому вже стараєшся. От, що стосовно цього роялю, то подібний інструмент, подібна марка у мене вдома стоїть, я з п'яти років на такому інструменті фактично виріс. Це є віденський інструмент, у нього гарний звук. Щодо механіки, то ясно, що він не може передати повністю всіх якихось технічних моментів, але ну, це можна пробачити цьому інструменту.
Із романсами Сергія Рахманінова артисти вже встигли побувати у різних частинах нашої держави. І всюди російськомовну програму у виконанні львів'ян глядачі зустрічали прихильно.
Ну, це наш вже, можна сказати, шостий виступ по Україні. Ми об'їздили фактично майже всю Україну по філармоніях з цією програмою. І, в принципі, для, для мене особисто, ну, значення там на російській мові, це, ну, це придумали, я не знаю навіть, хто це придумав. Тобто класика є класика. Тобто не можна Чайковського перекласти там на українську там, чи на англійську. Ну, звичайно, можна, але що це буде? Це вже не Чайковський. Так само і, і Рахманінов. Відповідно, е, якісь мовні оці е, Як в нас створюються штучно бар'єри, ну, музикантів, я вважаю, це не стосується, музика – це інтернаціональна мова. Я співаю особисто і на німецькій, і на англійській, і на італійській, і на іспанській. Тобто для мене це ще одна мова, а як казав один добрий чоловік, скільки знаєш мов, стільки ти людина.
В тандемі ми десь роки два, напевно, вже, так?
Так.
Власне, Петро запропонував мені, з чого почався наш тандем, з романсів Рахманінова, <laughs> коли запропонував записати сі ді-диск «Пам'ять його професора».
Незважаючи на те, що так звана поп-культура захопила практично весь телевізійний простір, чимало людей у нашій державі, зазначає Петро Радейко, продовжують активно цікавитися класичною музикою.
Ну, звичайно, що в, в даний момент, в наш час, то, як кажуть, є модним одна течія, там, ну, буквально там декілька е, поп-музики, і це вважається якби такою, можна сказати, прерогативою всього, всього населення. Тобто я вважаю, що класична музика, вона завжди буде мати свого слухача, як це показала історія, тому що коли е, е, компанія Steinway and Sons зіткнулася з таким явищем, як радіо, то всі сказали, що де, кому потрібне це фортепіано ваше, ви збанкрутуєте. Ну і придумали радіо, фортепіано як звучало, так і звучить. Придумали рок, фортепіано як звучало, так і звучить.
І на сьогоднішній день Стейнвей є найкращим у світі.
Е, так, і взагалі класична музика – це є музика вища, тобто це не так просто її якби взяти для себе. Для неї потреба, треба до тої музики якби настроїтись в першу чергу і налаштуватися, що, що ти від неї чекаєш. Тобто я особисто, коли слухаю Моцарта, я відпочиваю і, наприклад, знають всі, що Моцартом лікують. Там, так? Я наповнююся життєвими силами, енергією. А для мене, наприклад, пусті якісь ритми там на чотири акорди, це, це так скучно. Тобто десь, може, люди ліниві стали зараз в зв'язку з високими технологіями, десь, можливо, так воно відбувається. Але повірте, що все ж таки така музика буде мати свого слухача.
Для того, щоб мати змогу як слід виконувати класичні музичні твори, артисту необхідно постійно тримати себе у формі та самовдосконалюватися. Бо навіть незначна перерва у заняттях та виступах може суттєво позначитися на рівні майстерності.
Як казали мені батьки ще з дитинства, що це є тяжкий хліб, мистецтво, це так насправді є. Особливо для виконавців, чи піаністів, чи скрипалів, чи віолончелістів. Що стосовно співаків, то це теж є важкий хліб, але трошечки, може, менше, ну, не займаються вокалісти по п'ять, по шість годин не співають щоденно. Натомість піаністам це, ну, необхідно конче. Фактично постійно треба бути в формі, займатися.
Що стосується, наприклад, вокалістів, буду захищати ту касту людства, то зовсім інші люди. От, е, тобто Вокалісту потрібно так, як спортсмену. От, наприклад, атлет, який там займається спортом, бігає. Всім відомо, напевно, спортсменам, який там не позаймається три-чотири дні, він що, втрачає форму. Так само вокаліст, це як спорт, це навіть більше як спорт, тому що тут ще інтелектуальне і емоційне виснаження. От, тому вокалісти, ну, там кажуть, що вони себе там мусять і берегти і тому подібне, але завжди приходиться тримати себе в формі, тому що якщо просачкував там пару днів, потім все спочатку. Тому раджу, якщо займатися музикою, то займатися в першу чергу систематично і якщо до того лежить душа.
Про те, якими будуть наступні мистецькі зустрічі у палаці Потоцьких, знімальній групі телестудії «BuzhNET» розповіла організатор проекту Світлана Бордун.
Наступні мистецькі вечори в палаці Потоцьких відбудуться шістнадцятого червня. В гості до нас завітають музиканти зі Львова, і це буде квартет флейтистів.